У Великій Британії знайшли невідомі оповідання Террі Пратчетта. Тексти книг Роальда Дала почали змінювати. Можна чекати на нові фільми про Середзем'я авторства Толкіна. Та яка українська книжка стала однією з найкрасивіших у світі? Ці та ще багато інших новин побачите у цьому відео. Всім привіт! І ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Дуже рада вас сьогодні бачити. Такий дуже хороший сонячний весняний день за вікном. Тож якраз саме час обговорити актуальні новини зі світу літератури. 20 раніше неопублікованих оповідань Террі Пратчетта восени цього року випустить британське видавництво Transworld. І ці твори увійдуть до збірки A Stroke of the Pen. Ці твори були написані Пратчеттом у 70-х-80-х роках для регіональної газети і виходили під псевдонімом Патрік Кернс. І раніше авторство цих творів, як я зрозуміла, не приписували Террі Пратчетту. Але завдяки фанатам Террі Пратчетта, які знають його стиль, те, як він пише, які він слова використовує, вдалося визначити, що це реально твори Террі Пратчетта. Хто не знає, Террі Пратчетт – це один з найпопулярніших англійських письменників, і він став відомим завдяки своїм творам у жанрі гумористичного фентезі. І найбільше він став відомий за своєю серією книг «Дискосвіт» чи «Плоский світ». До речі, я з ним ще не знайома, проте планую це зробити. І така от новина дуже інтригує. Одне з оповідань майбутньої книжки понад 40 років провисіло у рамці на стіні у шанувальника Террі Пратчетта. І деякі твори вони знайшли ще у газетних архівах. До речі, актуальні новини, деякі, я беру з сайта Читомо. Ви також можете підписатися, слідкувати за ним. Це дуже цікаво та пізнавальне. До речі, Террі Пратчетт помер у 2015 році від хвороби Альцгеймера. І хто ще не знайомий з його творчістю, або якщо є серед моїх підписників його фанати, можна очікувати на те, що будуть ще нові його оповідання видані. Не знаю, як українською, але англійською точно. Давайте поговоримо тепер про Роальда Дала. Це також відомий письменник, якого знають за творами «Чарлі та шоколадна фабрика», «Матильда» і ще якась там «Відьма». Такі дитячі круті твори гумористичного характеру. Тож давайте обговоримо, які саме зміни сталися з текстом творів Роальда Дала. А саме такі зміни внесло видавництво Puffin Books. І давайте прочитаю, що саме змінили. Правки отримали книжки «Чарлі Шоколадна фабрика», «Матильда» і «Відьми». Тож Августус Глуп, антагоніст книж «Чарлі Шоколадна фабрика», тепер не надзвичайно товстий, а просто величезний. У новому виданні «Відьом» героїня, яка видає себе за звичайну жінку, може працювати провідною науковицею або керувати бізнесом, а не касиркою у супермаркеті або друкувати листи для бізнесмена. Слово «чорний» вилучили з опису жахливих тракторів. Тепер ці машини просто вбивчі та брутальні на вигляд монстри. Вираз «батьки і матері» змінили на «батьки» просто. І компанія Roald Dahl Story Company, яка контролює права на книжки, вона заявила, що співпрацювала з цим видавництвом. І, як кажуть, що так зробили через те, щоб зробити літературу більш сучасною. Але, на мою думку, це погано, що починають змінювати тексти книжок. Я б не хотіла, щоб мою книгу починали змінювати. Не хочете – не читайте. Навіщо брати і міняти текст? Ну окей, можливо, вони хотіли присучаснити щось. Але знаєте, коли я беру у руки книгу, не знаю, Джейн Ейр, да, і читаю там про становище жінки у суспільстві, там, чи «Повіяні вітром», коли читаю про становище афроамериканців, да, я ж не думаю, що зараз це так само відбувається. Але при тому я й розумію, бо це все було колись, це все історія. Уявляєте, щоб ми взяли з вами книгу, не знаю яку, ну, Джейн Ейр, і там повністю все змінили. Просто. Це б не була Джейн Ейр, або це не були «Повіяні вітром» Маргарет Мітчелл. Це вже був би інший твір. Навіщо це робити? Через це виник певний скандал. Хтось казав, що окей, нормас піде. Хтось казав, що, ну, критикували таке рішення. І навіть проти такої цензури, проти змін виступив і прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак. Так звучить його ім'я ж, правильно? Я вважаю, що це правильно. Я вважаю, що не потрібно міняти всі твори. Якщо почнеться щось одне змінюватися, то підуть зараз усі просто. В усіх будуть все міняти. І, ну, де ж тут свобода слова? А якої ви думки про це? Напишіть у коментарях. У видавництві «Комора» вийшов друком новий есей Оксани Забужко «Найдовша подорож». У ньому письменниця розповідає про витоки сьогоднішньої російсько-української війни у двох часових вимірах – 30-літньому і 300-літньому, перемежовуючи їх власними спогадами про те, як необлікована сума людських воль здатна змінити перебіг історії. Він був написаний для західної публіки, проте і українцям буде цікаво з ним ознайомитися. До речі, хто цікавиться цією письменницею, а я цікавлюся нею, то незабаром на моєму каналі вийде щось пов'язане з Оксаною Забужко. Так, буду інтригувати. В наступному відео ви зможете це побачити, тож поставте дзвіночки, щоб не пропускати мої відео. Мені буде дуже цікаво ознайомитися, можливо, з цією книжкою, але знаю, що вона пише непросто. Знаю, що це одна з найвидатніших українських письменниць доби незалежності України, і як можна її оминути? Треба ознайомлюватися. Яка українська книга стала однією з найкрасивіших у світі? Книжка «Котик, півник і шафка» Олександра Михеда, яка була проілюстрована Женею Волосіною. Вона увійшла до списку переможців 6-го міжнародного конкурсу ілюстрованих книжок «Намі конкурс» 2023 року. Її відзначили у номінації Green Island Award. Цю книжку і інформацію про неї нададуть у каталозі. Ця книжка для дітей, можуть читати й дорослі, про котика, півника та шафку, які були врятовані від російських обстрілів і які оберігали ще одну сім'ю. Тож така от цікава затравочка, да? І там дуже гарні ілюстрації. Не випадково ж книга стала однією з найкрасивіших у світі. Можна ознайомитися. Я, до речі, ще не дивилася, де вона продається, не продається, де можна подивитися, де можна купити. Але, можливо, пошукаю. Цікаво, що у ній такого намальовано, що вона стала однією з найкрасивіших. Тепер давайте поговоримо про Толкіна та його світ Середзем'я та про фільми, які, можливо, ми ще побачимо про цей всесвіт. Тож, кінокомпанія Warner Bros. Та New Line Cinema уклали угоду зі шведським медіахолдингом Embracer Group, який володіє правами на літературні твори Толкіна, на трилогію та на Хобіта. І ця угода дозволить знімати нові фільми. Багато є фанатів Пітера Джексона та саме фільмів «Володар перснів». Проте реальні фанати бачать, скільки всього у фільмах змінюють. Звісно, що твір літературний та твір кіностудії, да, це зовсім різні форми творчості, які по-різному несуть головну думку та події та, в принципі, все інше. Да? Але якщо ви вже знімаєте фільм на таку книгу, яка користується величезною популярністю, звісно, що буде багато критики. Звісно, ми побачимо, що фанати обурені таким розвитком подій. Особисто я вімкнула «Персні влади» серіал, і мені він не сподобався. Я двічі намагалася його подивитися. Перший раз 3 серії перші, другий раз я там трохи пішла далі. Ну, взагалі не те. Взагалі не те, не буду дуже багато на цю тему тут просто лікувати. Проте я не думаю, що нові фільми будуть класними. Найчастіше, чим далі знімають, тим гірше виходить. Краще б вже не знімали. Але ж гроші заробляти треба якось. А якої ви думки про це? Чи хочете ви побачити нові фільми про світ Середзем'я, чи навпаки, ви за те, щоб не чіпали цей всесвіт, не чіпали цих героїв і залишили все це у спокої?
Що ви робили у віці 4 років? Я взагалі, якщо чесно, не пам'ятаю, що я робила. Ну, ходила у дитсадок, мабуть. А от такий собі 4-річний хлопчик Джейс написав дві книжечки, які вже опубліковані. І він почав писати вперше у віці 3 років. І це не штучний інтелект, да? Це він реально дитина створила ці книги. У четвер вже вийшли його ілюстровані книги. Його мама Анім Джойс сказала, що її син був дуже схвильований, він дуже хотів побачити, що ці книги видали. Він починає вже писати ще більше оповідань. І можливо, що цей хлопчик навіть потрапить до книги рекордів Гіннеса, як наймолодша людина, яка опублікувала книгу та серію одночасно. І якщо ще буде продано 1000 примірників кожної книги, то він реально попаде до книги рекордів Гіннеса. І також вони зустрілися з депутатом Саттона Колфілда Ендрю Мітчеллом, щоб відсвяткувати випуск книги. Чому я в 4 роки не подумала про те, щоб написати книжку? От скажіть, будь ласка, чому? Джейс був у захваті, коли ми сказали йому, що депутат запросив його зустрітися з ним. Ну, дійсно. Чому б ні? У нас також було кілька книжкових магазинів, які запрошували його на інтерв'ю. Напишіть, що ви робили у 4 роки. Ви ж також не писали книги, не давали купу інтерв'ю, не зустрічалися з міністрами, депутатами, не потрапляли до книги рекордів Гіннеса. Орвел, Кінг та Аберкромбі у московських бібліотеках заборонили низку авторів. Ха-ха-ха. І не тільки них, до речі. Заборонили ще й Роулінг і так далі. Ну, не дуже сильно вони хотіли б там видаватися. Заборонили і окей. Навіщо їм взагалі ці твори? Тож на цьому це все. Дякую за перегляд. Також не забувайте донатити на Збройні Сили України, підтримувати наших воїнів. І обов'язково поставте лайк та підпишіться на мій канал, якщо вам подобаються мої відео. Дуже буду вдячна вам за підтримку. У описі також є посилання на мій телеграм-канал, де ми обговорюємо разом з вами різні книжки, там більше, можливо, мого життя інколи. Інколи пропадаю, інколи там щось пишу. Тож можете переходити та підписуватися і на телеграм-канал. Тож дякую вам за перегляд і побачимося з вами вже скоро у наступному відео.